Вільна незалежна Україна вітає вас. Багато хто з людей користується твердотопливними котлами. Для цього потрібні дрова. В сьогоднішньому відео побалакаємо, як отримати від дров е, більшу тепловіддачу. Ну що, друзі, поїхали. Колись товариш мені розповів. Каже, дістав з води, дістав з води пеньочок і каже, не справилась ні сокира моя, ні бензопила з ним. Неможливо було його розпиляти. Ось я вам на прикладі цього пенючка і покажу. Ось це середина е, дерева, де дерево вже пропадало. І подивіться, е, ну, більшість з вас бачили такі пенючки, е, всередині трухле дерево розсипається. Давайте я вам постукаю, щоб ви розуміли. Я не можу його розколоти сокирою. Як вам? Оце середина. Е, бачите, да? Це дерево пропадало. Середина. Подивіться, яка середина. Трюхля, трухляка була. Але воно стояло біля води. Воно стояло біля води, отримало свою вологу, брало. І ось так вийшла, отака вийшла середина. Бетон, бетон, не вколиш. Ну що, як отримати чудову деревину для того, щоб топити? Беремо, перепилюємо всі дрова. Ну, ми топимо, сосна у нас є. Ось таку сосну купили. Соснові доски не буду. Ось такі соснові доски, дуже сухі. Ми їх не мочимо. Такі соснові доски ми не мочимо. Ми їх сушимо і використовуємо для того, щоб розтопити. Далі ми накладаємо ось такі дрова. Ось такі дрова, які полежали у нас під дощем е, десь два-три роки. Це як вугілля. Як вугілля. Ну, я не можу вам передати. Не трухле, не трухле і тримається, ну я не знаю. Е, щебінь, бачили? Ось отаке дерево. Воно дуже віддає велику теплоотдачу. Що робимо?
Пиляємо сирі дрова. Е, зложіть їх десь на вулиці, під дощ, ну, щоб попадав е, дощ туди. Е, рік. Що з ними відбувається? Вони висихають, намокають. Висихають, намокають. Висихають, намокають від дождя, висихають від сонця, і ви отримаєте ось такі дрова. Не спішіть їх заносити десь в приміщення і сушити. Сушити, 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 вони у вас висохнуть, ну і будуть дрова як дрова. А щоб отримати отаке каміння дерев'яне, ви повинні його і висушити, і намочити не один раз. Як я свої дрова складую, я вам зараз покажу. Ось так на піддоні я свої складую дрова і нічим не накриваю. Це вже вони в мене рік лежать. Що відбувається? Вони самі висихають, самі мокнуть від дождя. Коли я їх захочу використати, я їх вже потім через два-три роки занесу в приміщення і е, висушу. Висушу в теплому приміщенні і все. І ось так я отримаю вугілля з дров. Як вам моя ідея? Прокоментуйте, згодні ви зі мною чи ні. Мочіть свої дрова. Все, друзі, до зустрічі.